І ще мені для сиру, Юрко, треба витягнути два яйця. Юрко, ти до дерева не збираєшся? Мені ще треба буде два яйця. То так, як в тому анекдоті, знаєте, невістка почала хліб пекти, а яєць в хаті нема. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. І сьогодні я вас знову запрошую на свою кухню. Юрко, ти мене не сміши. Все, все серйозно. Я вас сьогодні запрошую на свою кухню, і ми сьогодні будемо готувати налисники. Для налисників мені потрібно сир, борошно, молоко, яйця, лимон, наш цедру з лимона, цукор ванільний, дрібочка солі, трошечки цукру такого, мед. Трошки цукру буду давати, але в основному буде сиром мед. Приступаємо до роботи. Вливаємо молоко наше в ємкість. Вибиваємо яйця. Молоко я вилила в миску і додаю яйця. Так, додаю цукор. Добавляю цукор ванільний і дрібочку солі. Тут в мене є олія. Рослинна олія. Перемішуємо. Мої яйця якісь дивні, не хочуть розмішуватися.
Де ти їх взяла?
В магазині купила. Курей в мене нема.
То я вже було грішно подумав.
Юрко, ти ж на дереві не сидиш. Ти ж тут в мене оператор. То не буде так, як в анекдоті. Додаємо борошно. Борошно є пересіяне.
То млинці я на швидкоруч. Коли вже нема що готувати, а в холодильнику сир і нічого не хочеться, приготуємо млинці. Прийшов Юрко з роботи і каже, зроби мені налисники. А мені так не хочеться, то я йому тут накалабуцяю зараз на швидкоруч. І хай тішиться. Цукор ванільний я буду давати до сиру. І ще мені для сиру, Юрко, треба витягнути 2 яйця. Юрко, ти на дерево не збираєшся? Мені ще треба буде 2 яйця. То так, як в тому анекдоті, знаєте, невістка почала хліб пекти, а яєць в хаті нема. Тесть виліз на дерево, каже, яєць нема. Боюся за своє життя. А сусідка йде і питається, чого ви туди вилізли? А чоловік говорить, та яєць в хаті нема, невістка зібралася хліб спекти.
Ось тобі. Ще два яйця.
Сам дав по-доброму. Так, будемо пекти наші млинці. Так, мені потрібно черпачок. Включаємо газ. На сковорідку даю капельку олії. І розмажу її. Зараз почекаю, хай розігріється. Побачимо, перший налисник комом може вийти. А, Яся гавкає. Гавкотить.
Може, більший газ дай?
Ну, куди вже більше? Хочеш, щоб мені що, все погоріло? А добре буде все.
А я їсти хочу.
Юрко, все добре буде з твоїми налисниками. Не переживай, тебе ще бігус є, якщо щось. Вважай, що я тобі телефон не підсмажила.
Вже можна. Отако руками. Оп.
Красота.
Перший вийшов нормальний навіть.
Хто тобі пательню вижарював?
Пательня така старовинна в мене.
2,50 коштує.
2,50, ще совдепівська.
Рублів.
Ну ти ж у нас майстер на всі руки. О, відійшов. Добре, молодець, що ти відійшов, то я б тебе спекла. Так, вже пательня моя розігрілася. Димить. Найменший газ. Оп. Такі виходять налиснички, ну такі виходять гарні.
Я зараз буду пробувати.
Будеш, будеш, не хвилюйся.
Як ти вмієш готувати на скору руку.
На скору руку. То точно на скору руку. <clears throat> А той налисничок Юрко мені зачарував, він мене підгорів. Спеціально мені той газ вічно налізе, свої 5 копійок ставить і все мені все попсує. Та не бійся, не бійся. Який вигляд в нього став. Та все добре. Оп. Трошечки тонче треба робити. І так я буду смажити всі налиснички, поки не виснажу, поки їх не висмажу. І буду готувати сир. Я вже наші налиснички досмажую. Зараз буду готувати сир. У мене кожен налисник одна сторона більше підгоряє, а друга сторона сильно. Ну так задумано є, що так має бути. Так Юрко попросив. По замовленню. Млинці я вже посмажила. Налисники. То не млинці, то будуть налисники. Налисники я вже посмажила. І зараз я буду готувати сир. У мене є сир, звичайний білий. Зараз я буду додавати до нього мед. Вже мед запхала в сир.
Бо я цукру не даю, там тут трішечки дала. А до самого сиру дам мед. 2 ложки. Ти хочеш солодкі?
Не дуже, мені не можна цукру.
Чого ти не можна цукру? Тобі треба цукор.
У мене 6 з чимось цукор.
Добре, що з чимось. Так, мед я додала. Тепер дам трошечки цукру ванільного. Цукор все-таки трохи дала. І стру цедру лимона нашого, який нам виріс.
Який аромат пішов.
Угу.
Покажи той лимон хоч.
Ще трошки. Так, лимон я стерла. Ще я додам 2 жовточки. Я собі лишила то 2 жовтки. Так.
А білки чого не даєш?
Білки не йдуть. Твердий сир буде, не файний сир. Так, і ще я дам 2 ложки сметани. Смачної, жирненької. Беремо блендер погружний і гарно все перебиваємо. Юрій, ну попробуй на цукор, що тобі вистачає чи солодке. М?
Забагато.
Як забагато? Нормально. Якщо ви хочете по бажанню, можете давати більше, або меду, або цукор. Ми даємо мед, ну, щоб цукор було чим поменше. Так, зараз я буду перемащувати. Так, на дно у мене така форма є, де я буду викладати наші налиснички, трошки пропарювати їх в духовці. Я даю трошки сметани.
Масла не маєш?
То практично як масло. Тут можна не хвилюватися. Гірше тобі не буде, точно. Угу. Беру наші налиснички на доску. Розрізаю. Хоч маленькі, чи хоч великі?
Середній.
Ну, хай будуть середні. Браю свій сир і накладаю. Вистачить тобі такі?
Самий раз. На один зуб.
Отако на один зуб тобі. Другу ложечку ще взяти. Трохи швидше. Щось я дуже повільно роблю. Сплю сьогодні чи що? І так продовжуємо, поки не закінчаться нам налиснички наші. Я включив відео і налисник перевернувся. О, ще трошечки в мене залишилося. Ще маленьку зроблю форму. Що то я два взяла? Ні, один. Ні два, ні один. Так от, отако. Ні, ось тако покладу.
Можна робити любу начинку, яку хочете. Можна дати родзинки, можна дати полуничку до сиру, можна дати все, що захочете. Так само можна зробити млинці, такі налисники, якщо робите з м'ясом. Тісто також підходить. Воно не солодке практично. Таке якраз норма. І регулюєте собі самі цукор. Цукор взагалі можна не давати до тіста, якщо ви не хочете. Я ще сковорідки витягну. У мене стільки вийшло млинців, та в мене пів кілограма сиру. Зараз я ще поставлю в духовку, полью трошечки ще легенько сметаною і поставлю в духовку на пару хвилин, на хвилин 15. Сметана перетвориться в масло.
Карета в диню.
Карета в диню. А я в попелюшку. Сметанкою догори ногами. А сітку було витягнути. Так, поставлю одну, а потім не влізуть дві. Так, на 180 градусів на хвилин 10. І чекаємо. Юрко на грубість наривається. Такий вже голодний, що просто не можу. Пройшло вже 15 хвилин.
Напевно, 20.
Ні, 15, не треба. Ти час не засікав, а я точно не дивилася. Наші налиснички вже, бачите, зробилося сметане масло. І ще один. О, формочка. О, як шкварчать, киплять. Виключаємо газ.
То не газ, а електрика. <laughs> Я кажу, що газ. Так, Юрик, будеш смакувати?
Я буду їсти.
Ну добре, добре. Зараз я тобі покладу. Може тобі все покласти, ти все з'їш. <laughs> Всі. Такі дуже м'ягесенькі, пухкесенькі. Повидла я давати йому не буду, тому що йому солодкого не потрібно. Вони і так достатньо солодкі, медові. О, чуть не розмотала. Дуже гарячі. Прошу. На тобі ще, Юрчику, сметанки. Смачненької. Оператор, приступайте до трапези.
Привіт всім. Голодний Юрко прийшов їсти.
Нарешті дочекався.
Не гаряче?
Гарячий. Смачно?
Дуже смачно.
Бачиш, як на швидкоруч виходить? Дуже смачно навіть. Тобі спеціально думала, гадала, а так
По цукру якраз вгадала.
цукру багато не потрібно нам зараз.
Дуже смачні. Що то є? Млинці? Чого?
Налиснички з сиром, налиснички, млинці.
Налиснички. О.
Млинці то ми смажили ті самі, як вони. Паляниці зараз мене будуть виправляти. <laughs> Юрко трохи похляпався. Все, таке у нас вийшло відео. Скажи, Юрік, щось.
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте нам подобайки, підписуйтесь на канал. Приємного перегляду!
Дякуємо за перегляди.